Вітаю, малята! У найближчу неділю ми з вами святкуватимемо Великдень. Це свято дуже люблять і дорослі, і малі, за його смаколики, цікаві традиції та веселі ігри. Однією з великодніх традицій є фарбування яєць. Малята, я впевнена, що разом із батьками ви будете фарбувати справжні яєчка. А я вам пропоную сьогодні прикрасити паперові, шаблони до яких вам допоможуть вирізати ваші батьки. Малята, яєчка ми будемо фарбувати в різний спосіб. І для першого візьмемо різнокольорові фарби та ватні палички, якими будемо ставити ось такі крапочки. Друзі, яєчко, прикрашене в такий спосіб, називається крапанка. А наступне яєчко я покрашу зеленою фарбою. Ви, звісно, зможете обрати будь-який інший колір, який вам до вподоби. Таке яєчко називається крашанка. А останнє яєчко, малята, я прикрашу візерунком. Намалюю хвилясті лінії, яскраву квітку, зелене весняне листя. Таке яєчко, малята, називається писанка, адже воно прикрашене розписом. І ось такі яєчка вийшли в мене. Друзі, пригадайте, будь ласка, як називають ось це яєчко. Так, правильно, крапанка. А це? Ну, звісно ж, крашанка. Малята, а як називають це яєчко? Правильно, друзі, писанка. Малята, якщо виготовити багато таких яєчок, то ними можна прикрасити кімнату, створивши ось таке пасхальне дерево, або віночок, або навіть гірлянду. Тож я бажаю вам натхнення та чекаю на фото ваших робіт у повідомлення. До побачення, малята! До нових зустрічей!